Можливо, ви підозрюєте, що проти вас затівають щось недобре. Припускаєте, що незабаром можете стати жертвою афери. Фахівці переконані, краще попередити неприємності, ніж потім розбиратися з їхніми наслідками. Агенти впливу повернулися з Дніпропетровщини, де розслідували нову схему відбирання будинку. До речі, від подібної може постраждати кожен із нас. Поради експертів, як правильно написати заяву до правоохоронних органів, аби там обов'язково допомогли. Що треба питати у нотаріусів, аби дізнатися, чи загрожує щось вашому майну. Інформація, яку має знати кожен, в матеріалі Олексія Лахненка.
Это ж тут зальется все кровью. Будем поступать по-другому.
Ця людина працює слюсарем у трамвайному депо. Чоловік запевняє, колеги намагаються зробити його жебраком, після чого, можливо, і вбити.
Меня решили выселить из моего собственного дома.
Фахівці запевняють, краще спробувати попередити злочин, ніж потім розгрібати його наслідки. Тож, якщо ви підозрюєте чи знаєте напевно, що проти вас затівають щось незаконне, треба відразу звертатися до міліції.
Людина дістає аркуш паперу А чотири або будь-який інший е, папір, на якому зручно е, записати весь текст. В правому верхньому кутку ми записуємо, до кого ми звертаємось. Скажімо, до найближчого начальника райвідділу міліції. Після чого вказуємо адресу, це вкрай важливо, куди звертатися з відповіддю начальнику міліції або його підлеглим.
Пригоди Володимира почалися кілька місяців тому. Саме у цій кімнаті, за його словами, розігралася справжня кримінальна драма.
Лязг входных дверей и врывается сюда. Меня как швырнули вот сюда. Я вот так как упал, в спину коленом, в затылок рукой. Лежать, не вставать, а то башку отобьет.
Чоловіку вдалося розгледіти кількох нападників, серед яких були здебільшого колеги по роботі, які...
Брали у меня кровь. Вот здесь сделали надрез на руке. Но у меня чуть руку не сломали, чтобы она правильно лежала. Значит, держали за руку. Все это делали в хирургических перчатках.
Володимир розповідає, окрім крові у нього взяли ще кілька аналізів.
Собирали там и отпечатки пальцев, и образцы всего, чего можно было взять, и крови, и все остальное, что можно э, взять, и одежда, и обувь, вот, и э, чтобы где-нибудь э, под, это, с- подставить его под криминал.
Якщо це вчинено злочин, а не просто заява звернення, тоді так і потрібно просто написати «заява».
Нижче пишемо про що? Про злочин. Обов'язково ми зазначаємо, що коли сталося, що відомо людині на момент написання заяви, хто є, можливо, свідком даних подій, можливо, є якісь документи, які підтверджують цю інформацію, цю заяву.
За словами Володимира, погрожуючи розправою, його змусили виконувати вказівки непроханих гостей.
Говорили там, сейчас мы тебя убьем и замотаем в ковер, вывезем, и никто тебя не найдет. Мне давали трогать два пистолета. Марки не знаю, не скажу. Потом давали мне трогать топорик такой, которым разделывают на кухне мясо.
Потерпілий не сумнівається, отримавши таким чином його відбитки пальців на зброю, що, можливо, вже проходить по якихось нерозкритих злочинах. Його просто хочуть підставити під статтю і відправити за грати. А поки що чоловіка силою везуть до нотаріуса.
От меня добивались, чтоб я потом подписывал всякие бумаги.
У нотаріальній конторі агентам впливу розповідають, як слід діяти у подібних ситуаціях.
Если лицо подозревает, что оно выдало доверенность, вот, э, оно может перепроверить этот факт э, таким образом: э, взять паспорт и обратиться к любому нотариусу и попросить э, извлечение из единого реестра доверенности. В этом документе будет видно, у какого нотариуса удостоверялась доверенность, э, когда удостоверялась, кто является уполномоченным лицом по этой доверенности.
Якщо ви дізналися, що і дійсно хтось вже має право розпоряджатися вашим майном.
Отменить доверенность можно э, достаточно простым способом. Пишется заявление нотариусу и отменяется. Отмена доверенности делается у любого нотариуса, не обязательно у того, который удостоверял э, эту доверенность.
Я сюда несколько раз обращался, но мне помочь не смогли. Получалось всякие отписки в виде, не находили никаких явных преступлений.
Юристи запевняють, мало звернутися до правоохоронців, важливо зробити це правильним чином. Написати заяву так, аби у міліції не було жодної можливості її проігнорувати.
Бажано в ідеалі, якщо вона знає, які статті якого кодексу, скажімо, Кримінального кодексу України порушені, людина вказує, що відповідно до статті, наприклад, триста п'ятдесят вісім Кримінального кодексу, це підробка документів. Вона прописує цю статтю. Скажімо, скоєно злочин шахрайство, сто дев'яноста стаття Кримінального кодексу. Скоєно, наприклад, примушування до виконання або невиконання цивільно-правових обов'язків, примушували щось робити, створювали умови, погрожували. Тоді стаття триста п'ята Кримінального кодексу.
Побачивши, що його звернення ігнорується, чоловік пішов на прийом безпосередньо до начальника райвідділу міліції. І ви тільки вслухайтесь, який сюрприз там на нього чекав.
Я начал разговаривать с начальником, сразу не обратил на рядом сидящего с начальником. Тот человек, который сидел у начальника в кабинете, начальника РОВД, оказался замначальника РОВД этого же района, который был у меня в доме.
Володимир запевняє, один з тих, хто вчинив напад на його помешкання, сам працює у міліції на керівній посаді. Агенти впливу біля райвідділу. Намагаємося дізнатися, чому на заяви чоловіка не звернули уваги.
Те два материала, которые, ну, он что сказал, тринадцатого и тридцатого числа было, я же говорю, я их поднял, а там были написаны только угрозы физрасправы. Все. По угрозам физрасправы не возбуждаются уголовные дела. Это, как бы, грубо говоря, правонарушение административного уголовного, ну, административного кодекса Украины.
Як скласти заяву так, аби кримінальне впровадження таки відкрили, і міліція допомогла у біді. Своїми порадами з агентами впливу ділиться досвідчений адвокат.
Закінчилася описова частина, і ми з нового рядочку пишемо. Виходячи з вище зазначеного, посередині «прошу» великими буквами. І далі саме найголовніше, адже те, що ви попросите, саме це і виконають. Перше. Прийняти дану заяву до свого провадження. Друге. Негайно втрутитися в ситуацію, щось, можливо, скасувати, щось, можливо, перевірити, щось встановити. Третє. Дуже важливе. Письмово повідомити мене, письмово повідомити мене про результати вашого реагування. Далі обов'язково потрібно вказати додатки, після чого ставиться дата, після чого ставиться особистий підпис.
Після втручання агентів впливу в ситуацію проблему Володимира в міліції нарешті помітили.
Допросим сейчас вас, допросим вашу сестру, возбудим уголовное дело. А так как вы приходите сюда, извиняюсь за выражение, как бы, знаете, ну как сопли пожевали, пожевали и побежали куда-то. Вы же расскажите тогда нормально, что происходило, а то вы не знаете, вам угрожают, не угрожают. Ну, если бы мне кто-то угрожал, я бы уже под милицией поселился, наверное.
Вже невдовзі зайнялися цією справою і в прокуратурі.
Сегодня мы ездили в прокуратуру. До этого дня у меня в прокуратуре, с прокуратуры никаких повесток не поступало.
За словами фахівців, окрім того, що треба детально описати правоохоронцям те, що сталося, не менш важливо підібрати і відповідні емоційні слова.
Незаконно викрали, підкресліть слово викрали документи, незаконно примушуючи мене до певних дій забрали, я не віддавав, кома, забрали, вирвали з рук, хватали мене за руки, застосовували до мене фізичну силу, моральний тиск.
А ось і один з тих, хто намагався відібрати його житло, переконує Володимир.
Мы только что видели одного из фигурантов, который двадцать шестого июля был у меня в доме.
Как только он увидел съемочную группу, сразу же убежал.
После вашего отъезда э, вызвали его в прокуратуру. Э, главный следователь прокуратуры пообещал, что будут заниматься этим делом. До вашего приезда прокуратура просто игнорировала.
Агенти впливу продовжують стежити за цією історією і вкотре наголошують: знання закону та своїх прав суттєво збільшують шанси протистояти будь-яким неправомірним діям щодо вас. А саме вчасне використання цих знань дозволить захистити себе у будь-якій